А обіцяне скасування літнього часу відкладається. В ніч проти неділі в Україні все-таки перевели стрілки знову на годину вперед. Хоча Верховна Рада і ухвалила рішення скасувати перехід на літній час. Природним для України вважають саме час зимовий. Це рішення підтримали і урядовці ще минулого літа. Зійшлися на думці, що збитків економіці не буде. Сподівалися, що перехід на зимовий час у жовтні двадцять четвертого стане останнім в історії України. Але президент цей закон не підписав. Немає ясності щодо переведення стрілок у Євросоюзі, з яким маємо синхронізуватися. Тож, окрім завжди складного раннього вставання, мусимо звикати до ще деяких змін, які підготував нам квітень. Отже, з першого квітня автоматично перерахують виплати пенсіонерам, але тільки тим, хто продовжує працювати. І після виходу на пенсію встиг отримати новий страховий стаж не менше двадцяти чотирьох місяців. У кого менше, доведеться оформлювати перерахунок самостійно у пенсійному фонді. Внутрішні переселенці й далі будуть отримувати виплати автоматично. Уряд подовжив їх іще на півроку. Також люди зі статусом В П О можуть оформити субсидію на оренду житла. Держава пропонує скористатися нею усім, хто був змушений переїхати на найману квартиру через бойові дії. Для цього потрібен офіційний договір. Першу заяву на виплати можна зробити через застосунок «Дія». Увага батькам і випускникам шкіл. третього квітня закінчується реєстрація на національний мультитест. Тож, хто ще не встиг, маєте кілька днів, щоб створити персональний кабінет на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. А до восьмого квітня ще й шанс змінити предмет іспиту або населений пункт, де хочете скласти Ен Ем Те – в Україні чи за кордоном. Основна сесія буде з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня. З першого квітня військово-лікарська комісія видаватиме рішення не на папері, а в електронній формі. Що змінюється принципово, з'являться електронні кабінети В Л К у медичній інформаційній системі. Туди будуть автоматично підтягуватися направлення, а після проходження комісії публікуватимуться висновки. Їх миттєво можна буде побачити у додатку «Резерв плюс». Наступний етап, кажуть в Міноборони, повна анонімність, тобто лікарі не знатимуть, кого оглядають. Мета реформи – зменшити корупцію. І ще один аргумент, щоб покинути курити. Уже в квітні ця звичка стане ще дорожчою. І не на сорок гривень, як писали раніше. Новий податковий закон збільшує акциз у пачці аж до шістдесяти відсотків. До цього було п'ятдесят п'ять. Тож тепер мінімальна вартість цигарок із фільтром зросте до ста вісімнадцяти гривень за пачку. І це не межа.